Захисти свої дані в Chrome. п'ять простих способів. Ви навіть не здогадуєтеся, скільки особистих даних Google Chrome збирає про вас. Ваші паролі, історія переглядів, місцезнаходження, навіть доступ до камери та мікрофона – усе це може потрапити в чужі руки. Але є хороша новина. Сьогодні я покажу вам п'ять простих налаштувань, які зроблять ваш Chrome на Android максимально безпечним. Як заборонити сайтам доступ до камери, мікрофона та геолокації. Уявіть, ви заходите на сайт, а він без вашого відома отримує доступ до камери чи мікрофона. Звучить страшно, правда? Але це реальність, якщо у вас неправильно налаштований Chrome. Для того, щоб вимкнути ці параметри, заходимо в головне меню, вибираємо налаштування, гортаємо вниз і шукаємо пункт налаштування сайтів. Ось у нас відразу перші три пункти: місце знаходження, камера та мікрофон. Давайте спочатку розберемось з місцезнаходження. Вибираємо «Згорнути небажані запити». Наступне повертаємось. Камера. У мене вже стоїть пункт «Запитувати, перш ніж дозволити сайтам використовувати камеру». Ось так його можете вмикнути. І також мікрофон. У мене вже включено «Запитую, перш ніж дозволити сайтам використовувати мікрофон». Натискаємо і знову вмикаємо. Але якщо ви хочете повністю вимкнути доступ Chrome до цих параметрів, переходимо в налаштування телефону, шукаємо програми або додатки і шукаємо тут, а нам потрібний Chrome. Вибираємо його. Пункт «Дозволи». Вибираємо, наприклад, геодані. Тут є в нас три параметри: дозволяти, коли використовується, запитувати щоразу та не дозволяти. Якщо ви бажаєте повністю вимкнути, натискаємо «Не дозволяти». Все одно не дозволяти. І так продовжуйте з кожним параметром. Тепер жоден сайт не зможе без дозволу використовувати вашу камеру, слухати ваш мікрофон або дізнаватися ваше місце знаходження. Це один із найважливіших кроків для захисту вашої приватності. Як заблокувати шкідливі сайти та небезпечну рекламу? Ви коли-небудь потрапляли на сайт, де починає з'являтися купа реклами, телефон зависає, а ще й з'являється повідомлення: ваш пристрій заражений вірусом. Це може бути пастка. Як від цього захиститися? Переходимо в налаштування, вибираємо конфіденційність і безпека, гортаємо вниз і шукаємо безпечний перегляд і вибираємо покращений захист. Ця функція автоматично блокує небезпечні сайти, які можуть красти ваші дані, та рекламу, що намагається встановити шкідливі файли. Як перевірити, чи зламані ваші паролі? Ваші паролі можуть бути у відкритому доступі, а ви навіть про це не знаєте. Якщо ви коли-небудь реєструвалися на сайті, який зламали, ваші дані могли потрапити в руки хакерів. Давайте перевіримо. Переходимо на налаштування, вибираємо «Перевірка безпеки», перейти в менеджер паролів.
І тут Chrome покаже, чи ваші паролі були зламані. Якщо є зламані, змініть їх негайно. Тепер ви точно будете знати, чи не користується хтось вашими аккаунтами без вашого відома. Не забудьте використати надійні паролі та двофакторну аутентифікацію. Як заблокувати файли cookie? Ви коли-небудь помічали, що після відвідування якогось сайту вам одразу починає показуватися реклама цього продукту на інших сайтах? Це тому, що ваш браузер стежить за вами. Як це відключити? Переходимо в налаштування, шукаємо пункт "Конфіденційність і безпека", сторонні файли cookie і вмикаємо "Блокувати сторонні файли cookie". Тепер ваші дії не будуть відстежуватися рекламними мережами, і ви зможете уникнути нав'язливої реклами. Як використовувати приватний D N S-сервер? Ваш інтернет-провайдер знає, які сайти ви відвідуєте, але якщо ви не хочете, щоб ваші дані зливалися третім особам, ось як їх можна захистити. Для того, щоб увімкнути його на вашому телефоні, переходите в налаштування, підключення, додаткові налаштування підключення, вибираємо приватний D N S-сервер та вмикаємо автоматично. Зберегти. Тепер ваші запити в інтернеті будуть зашифровані, а сайти не зможуть вас відстежувати через D N S-запити. Якщо ви виконали всі ці налаштування, ваш Chrome на Android став набагато безпечнішим. Тепер жоден сайт не зможе отримувати ваші особисті дані без вашого дозволу. Напишіть у коментарях, яку з цих функцій ви вже використовували, а також підпишіться, щоб не пропустити нові лайфхаки. До зустрічі!